Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по війну. Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів, те, чого найбільше би я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках. Чи цвіте там вишня та абрикос? І якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей. Всіх, кого зустрінеш на чужині, ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей. Цей вірш Павло Вишебаба, відомий екоактивіст і музикант, а нині військовий, написав у травні дві тисячі двадцять другого року, присвятивши його своїй доньці, яка у той час перебувала разом з мамою в евакуації за кордоном. Вірш – відповідь на лист доньки, в якому вона питала, про що розповісти татові. У відповідь Павло написав поезію, де просить доньку не писати про війну, не розказувати, як вона тікала від ракет, а краще запросити до України всіх, хто допомагав прихистити родину Павла та родини інших українців, що були змушені виїхати через війну. Ці віршовані строфи одразу стали популярними, а нині перекладені на понад дванадцять мов світу, зокрема польською, англійською та французькою. Власне, ця поезія та ще багато інших увійшли до першої збірки творів Павла Вишебаби, що вийшла наприкінці грудня. Збірка під вже знайомою нам назвою «Тільки не пиши мені про війну» з'явилася завдяки зусиллям самого Павла, який вирішив видавати її власним коштом. Для цього він заздалегідь відкрив передзамовлення, і на цю хвилину перший тираж у п'ятнадцять тисяч екземплярів було розпродано під нуль, окрім, звісно, електронного варіанту. Цікаво й те, що замовляючи для себе збірку з автографом автора, яка коштує вдвічі дорожче за звичайну, ви тим самим купуєте за ці кошти ще один такий екземпляр для наших бійців на фронт. Під цим відео я залишу посилання на сайт Павла Вишебаби, на якому і ви зможете при бажанні замовити збірку «Тільки не пиши мені про війну», адже я впевнений, буде ще один тираж, тому що попит на книгу дуже і дуже великий. До речі, вчасна поява першого тиражу збірки у продажі була під загрозою, але завдяки нашим воїнам та людям, що працювали над друком, зовнішні фактори у вигляді постійних ракетних обстрілів та відключень світла не сильно вплинули на фінальний результат.
Друзі, привіт! Це інформація для замовників збірки моїх віршів «Тільки не пиши мені про війну».
Іде війна, постійно відключається світло, типографії працюють, друкують, зшивають книжки. І від запланованої дати виходу двадцять п'ятого грудня відхилення всього два дні. двадцять сьомого грудня нам видають тираж, і двадцять восьмого грудня ми починаємо розсилку друкованих книжок замовникам. Що важливо, спочатку розсилаються тим, хто е, без автографа собі замовляв. Е, ну, ви розумієте, з чим це пов'язано. Мені треба час, щоб підписати ці книжки, коли мене відпустять зі служби, це може зайняти декілька тижнів. Я думаю, не більше. І з автографом також будуть розсилатися вже дуже-дуже невдовзі. Але е, з автографом не раніше січня, звісно, чекайте. Дякую всім за очікування, дякую за передзамовлення. Ти ще не розпаковував?
Ні, тебе чекав. Це ті, що треба підписати.
Коли мені було шість років, я зрозумів, що хочу бути письменником. Довелося почекати недовго. Так. Так, ну я і розпаковую одразу. Ух. Ага. Тут літери тактильно дуже приємні, вони вдавлені. Тільки не пиши мені про війну. Слухай, ну класно надруковано. Вау. Вау. Красиво все. Ну що, друзі, тепер підписати це все і полетить до вас.
Ну і ще раз невеличке нагадування для тих, хто хоче і собі отримати цю збірку або придбати її як подарунок для близької людини, але на цей раз вже від самого Павла Вишебаби.
Нагадую, що в описі під цим відео лінк на сайт, на якому можна замовити книжку «Тільки не пиши мені про війну», збірку моїх віршів з ілюстраціями Юрія Шаповала передмовою Любка Дереша.
шостого грудня у Харкові поховали відомого дитячого письменника Володимира Вакуленка. Володимир майже усе своє життя прожив у рідному селищі на Ізюмщині, куди у березні минулого року зайшла російська армія та окупувала. Під час окупації Вакуленко вів щоденник, який сховав перед тим, як одного вечора окупанти прийшли за ним вперше. Учасник Революції Гідності вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року був поранений у Маріїнському парку під час Сутички з тітушками. З початку війни вільний волонтер, а з дві тисячі шістнадцятого волонтер на базі правого сектора в Харкові. Саме як волонтер постійно бував на передовій і, звичайно, прибувши у маленьке селище Капитолівка Ізюмського району, окупанти майже одразу дізналися про Володимира. Це було сьоме березня, саме тоді Ірина Новіцька, колишня дружина письменника, говорила з ним востаннє, бо потім пропаде будь-який зв'язок. В той день у село зайшли окупанти, і Володимир телефоном повідомив Ірині кількість російської техніки і військових та попросив передати ці дані у чат-бот спецслужб. двадцять третього березня його забрали з дому вперше. Били, допитували, але відпустили. Можливо, для того, щоб він попрощався із сім'єю, бо наступного ж дня забрали вже назавжди. Рідним, щоб ті не хвилювалися, того вечора він так нічого й не сказав. У вересні окупантів вибили з Харківщини, але до двадцять восьмого листопада про долю письменника ніхто не знав. Саме тоді прийшли результати тесту Д Н К, який було зроблено після знайдення в одному з масових поховань тіла, яке за усіма ознаками було схоже на Володимира. Результат тесту та експертизи підтвердив смерть Вакуленка від двох пострілів з пістолета Макарова. Як стало відомо пізніше, сам автор мав можливість покинути селище до свого викрадення, але не хотів, бо власне займався тим, що допомагав вивозити інших. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року Володимир гостро переживав за усіх наших людей, за ті зруйновані будинки, за ті зруйновані людські долі і, що важливіше, за майбутнє. Він писав: «Війна як страшний звір, який підповзає, вигризає кусень за куснем з землі життя». Писав, як багато зниклих людей знайдуть мертвими чи померлими від голоду і від того, що вони довго лежали під завалами. Було важко читати це, бо виглядало усе як жахливе пророцтво. І як, на жаль, виявилося пізніше, Володимир Вакуленко опинився серед цих зниклих та знайдених мертвими. Його ім'ям назвуть вулицю в Ізюмі, його книжки перевидадуть, а ми з вами будемо пам'ятати його як одну з багатьох жертв цієї війни, розв'язаної країною-терористом. Пам'ятати і не забувати. Чергову нагороду від держави отримав український письменник та поет Сергій Жадан. На цей раз його відмітили пам'ятною нагородою від Міністерства оборони. Медаль за сприяння Збройним силам України була оголошена до вручення тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, однак дісталася до одержувача лише у грудні. Нагадаю, Сергій Жадан із самого початку війни є активним волонтером, а з моменту повномасштабного вторгнення разом зі своїми друзями та колективами Музикальних гуртів, провів цілу низку великих концертів у Європі та Україні, зібравши кошти на допомогу зе ес у. Крім того, вже й з власних коштів Сергій перерахував півмільйона гривень на рахунок благодійного фонду Каразінського університету. Кошти підуть на заходи по збереженню величезної бібліотеки, що знаходиться в історичній будівлі університету в самому серці Харкова. Чому ці гроші було надано самим Жаданом, а не з його благодійних зборів, він пояснив у своєму акаунті в Інстаграм. Справа в тому, що це було зроблено, щоб заздалегідь знівелювати можливі питання на кшталт «А чому не на зе ес у?». Сергій висловив думку, що збереження бібліотек має не менше значення для майбутнього України, ніж теперішні потреби армії, якій, нагадаю, він також допомагає у режимі двадцять чотири на сім. Цього року у Полтаві мають розпочати голосування за зміну назви скверу, що розташований біля Малої академії мистецтв. Назвати його планують на честь відомого митця Полтавщини Григорія Сковороди. Але щоб це сталося, полтавчанам потрібно спочатку проголосувати. Цікаво, що ще у грудні минулого року на честь трьохсотріччя від дня народження Сковороди у сквері встановили міні-скульптуру відомого філософа, а сам сквер має поки що офіційну назву «Школа мистецтв». Особисто я навіть не сумніваюся, що рішення про перейменування буде позитивним і місцеві жителі проголосують за. Тим більше, до встановлення міні-скульптури навіть сама невеличка паркова зона довкола виглядала занедбаною, але потім все розчистили і весною, як обіцяють, тут повинні буяти квіткові клумби та з'являться лавочки. Погодьтесь, комбінування благоустрою, ландшафтного дизайну та встановлення культурних пам'яток з перейменуванням топонімів – це ідеальне рішення для міста. Ідеально поєднали приємне з корисним і у Рівному. Тут місцева обласна бібліотека для молоді ще півроку тому анонсувала великий благодійний збір макулатури. Усі зібрані кошти підуть на потреби зе ес у. Єдина умова – макулатура повинна складатися виключно з російськомовних книжок. Результати зборів, які оголосили у грудні, перевершили усі очікування. За шість місяців небайдужі жителі Рівного принесли та здали на макулатуру понад п'ять тонн російськомовної літератури. Пушкіна, Достоєвського, Толстого та інших перетворили на тепленькі шкарпетки, окопні свічки, генератор і навіть смачні енергетичні батончики власного виробництва, які одразу поїхали до наших захисників. Одним словом, українці неймовірні. Навіть з на перший погляд непотрібної купи російськомовного сміття вони змогли зробити щось корисне для наближення нашої перемоги.
Ну і від новин українських плавно перекочуємося до новин світових. У Великій Британії на аукціоні в графстві Глостершир книги Джейн Остін продали за сто вісімдесят одну тисячу фунтів стерлінгів. Це були п'ять перших видань романів письменниці, які виставила на аукціон донька приватного колекціонера. Повідомлялось також, що цей колекціонер придбав їх ще в сімдесятих роках минулого століття, сплативши за них усього п'ять тисяч фунтів. Найпопулярнішим лотом аукціону з цих п'ятьох книг, звісно, стала «Гордість та упередження», яку було видано ще в тисяча вісімсот тринадцятому році кількістю тисяча п'ятсот примірників. Найрідкіснішим був роман «Розум і почуття», оскільки на момент його першої анонімної публікації в тисяча вісімсот одинадцятому році було надруковано менше тисячі примірників. Він привернув другу за величиною успішну ставку в шістдесят дві тисячі фунтів. Емма, опублікована в тисяча вісімсот шістнадцятому році, досягла ціни дванадцять тисяч вісімсот фунтів. Менсфілдський парк продали за вісім тисяч чотириста, а Нортенгерське аббатство усього за шість тисяч чотириста фунтів стерлінгів. Як сказав організатор аукціону, колишня власниця рідкісних книжок вирішила продати їх, щоб дозволити і іншим отримати від них задоволення. А від чого отримує задоволення кожен, коли купує нову книгу? Я маю на увазі щось, окрім, наприклад, змісту. Ну, звичайно, я говорю про обкладинку. Зазвичай працювати дизайнером книжкових обкладинок робота, скажімо так, невдячна. Тебе постійно оточують рамки та рекомендації, над тобою висять редактори та директор з маркетингу. Ти скутий у виборі кольорів або у використанні якихось технологій. Тобто теоретичний творчий пошук тут звужено до мінімуму. Проте є дизайнери, які навіть у таких умовах проявляють свої таланти. Сьогодні я поділюся з вами найкращими книжковими обкладинками минулого року за версією New York Times. Поїхали! Лайно, що бачила Касандра, авторка Гвен Кірбі. Дизайн для видання розробляла Лідія Ортіс, і, як ми бачимо, вона буквально сприйняла близько до серця назву книжки. Впевнений, процес створення приніс їй велике задоволення. Біографія бункерного щура Філіп Шорт, дизайн Крістофера Серджіо, відсутність пики головного героя на обкладинці – це те, що відрізняє цю книгу від усіх її попередників. Але що означає червоний квадрат? Це точно невідомий чотирикутник Малевича, бо у Малевича він називався «Жінка у двох вимірах». Диктатори, звичайно, живуть у своєму власному вимірі, але я не впевнений на рахунок жінки. Мені більше подобається аналогія з віковою градацією, яка колись була на нашому Т Б. Ну пам'ятаєте, там зелений круг для неповнолітніх, жовтий трикутник для перегляду з батьками, ну і червоний квадрат перегляд рекомендується тільки дорослим. Пасажир і Стелла Марії з Кормака Маккарті. Дизайнер Чіп Кіт створив обкладинку, яка буквально передає плин часу, а це зазвичай дуже складно.
Коробковий набір з двох пов'язаних книжок з одного боку показує безтурботний морський пейзаж, а з іншого грибну хмару від ядерного вибуху. А звернувшись до корінців самих книг, склавши їх разом, ми виявляємо одну з головних тем історії – тіло під водою, час Діли Дена Чарнаса. Дизайн Родріго Корала. Книга повністю присвячена життю та творчості Джей Діли, відомого музикального хіп-хоп продюсера, який у свій час перевернув жанр з ніг на голову. Все тому, що він перший з музикантів, хто порушив правильний порядок квантування. Якщо простими словами, то він перший, хто робив біти не монотонними впродовж усього треку, а як заманеться. Чорні квадрати на фоні обкладинки – це спрощене зображення міді-контролеру, на якому власне й робляться біти, а золоті краплини, які утворюють образ Діли, вони немов дотики пальців, які показують нам, що новий ритм музики – це теж музика. Цікаво, що автор Ден Чарнас так сильно вклався у цю книгу, що навіть прибрав своє власне ім'я з обкладинки. Ну і наостанок моя улюблена обкладинка – чистий колір Шейли Гетті з дизайном на Кім. Вона приголомшує своєю сміливістю, однак це не просто зелена пляма, це пробний мазок відомого художника Елсворта Келлі, і це чудово підкреслює головну ідею роману про Бога як митця та його концепцію створення світу. Головна прикраса старого лондонського кладовища, старий ясень Томаса Гарді, впав точнісінько на Різдво. Особливістю цього дерева було те, що воно оточено надгробками вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століть. Це місто дуже давно стало популярним серед місцевих жителів і туристів. І не тому, що ясень було названо на честь романіста та поета Томаса Гарді, бо коли це місто прийняло свою сучасну форму, Гарді був звичайним помічником архітектора Артура Бломфілда, якому доручили розчистити частину старого кладовища для прокладання нової залізничної колії. Надгробки, які було знято з могил, склали навколо сусіднього дерева і залишили так на сто років. Коріння проростало навколо плит, що власне й зробило це місто настільки дивовижним та незвичайним. Причиною падіння став грибок, який з'явився на дереві ще у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. До сьогодні дерево підтримували як могли, однак врятувати його було практично неможливо. Туристи продовжують і надалі відвідувати це місце. Навіть більше того, приносять квіти для вшанування величного ясеня. Тому місцева влада вже зараз думає над тим, що робити з самим впавшим деревом та з місцем, на якому воно стояло. З головних варіантів є два особливо популярні: зробити з цієї деревини пам'ятний об'єкт та встановити назад, або ж прямо посеред надгробків посадити нове дерево. Якщо чесно, якби я вирішував, то зробив би і те, і те.
На порталі Netflix з'явилася чергова екранізація книжкового бестселеру. На цей раз адаптували роман культового американського письменника Дона Делілло під назвою «Білий шум». Книга, що вийшла у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, є чудовим прикладом постмодерної літератури. Тобто вона спирається на саморефлексію головного героя більше, ніж на сюжетні повороти. Головний герой Джек Гледні, професор коледжу та голова родини разом з його п'ятою дружиною Бабеттою. В них обох відчувається непереборний страх смерті. Білий шум – це хроніка сучасного сімейного життя в суміші з сатирою на недолуге суспільство, що помішано на брендах та культурі споживання. Ну і основною бідою таких людей є несвідоме колективне, навіть сказав би, стадне відчуття залежності від того, що кажуть по телевізору. Взагалі радіо, телебачення та реклама – це такий другорядний персонаж книги, який постійно втручається в діалог. По суті, в нашому з вами житті все відбувається так само. Делілло взагалі передбачив дуже багато з того, що ми можемо спостерігати у сьогоденні, і, подивившись екранізацію книги, можна помітити деталі того соціуму, які вже є невід'ємною частиною соціуму теперішнього. Я, оцінивши фільм, тепер дуже сильно спалахнув ідеєю по створенню більш детального аналізу книги, тож є велика вірогідність, що скоро вона з'явиться на нашому каналі. Ну а поки дивимося фільм «Білий шум», ставимо вподобайки цьому відео, підписуємося на канал, бо на сьогодні це усі новини за грудень минулого року, але вже почався рік дві тисячі двадцять третій, і це означає тільки одне – новин знову буде дуже і дуже багато. Ну а поки до зустрічі.